Їду дивитися будинок в село Яструбинове Миколаївської області. По лівому берегу, по київській трасі через Вознесенськ, дорога гарна. В посадках квітне акація. В нас тут вже справжнє літо. Від Вознесенська дорога до Яструбинова веде вздовж Південного Буга. Будинок, що я приїхала дивитися, знаходиться на тихій вулиці на в'їзді в село. На вулиці ряд однакових будиночків. Колгосп будував житло для спеціалістів. Люблю оглядати такі будиночки. Вони зазвичай збудовані за кращим проектом і з більшою кількістю зручностей, ніж люди будували самі на сусідніх вулицях. Вулиця асфальтована. Від вулиці металеві ворота і оригінальний металевий паркан. Тут жив зварювальник високої кваліфікації. В будинку багато всього зроблено його руками. Двір асфальтований. Над ним арки для винограду. Старі виноградні кущі стоять з минулого року з ягодами. Ніхто їх не збирає. У дворі ліворуч будинок. Перед ним вигрібна яма. Праворуч перед будинком свердловина. До Буга звідси десь кілометр. До води близько. Кажуть, води багато і вода смачна. Прямо гараж під невелику машину. Ключів від підсобних приміщень не було. Ми нікуди, крім літньої кухні, не потрапили. Спиталася, гараж без оглядової ями. Поруч з ним погріб. За будинком впритул до нього крита шифером бетонована літня тераса. В жаркі літні дні це буде найприємніше місце в обійсті. За цією верандою вихід на горище. Горище не використовується. Далі господарська прибудова. Під одним дахом тут літня кухня, майстерня і сараї для худоби. Літня кухня. Ну, це скоріш комора з вікном. Плити немає, газу в селі теж немає. Опалення в будинку від твердопаливного котла.
Оця незрозуміла девайсіна у дворі – дров'яне обладнання для газелі. Ви знали, що газель може їздити на дровах? Цікаво, а Ауді зможе? Воно вивезеться до продажу. Весь двір огороджений металевим парканом. Город в об'яві написано п'ять соток. Можливо, це по документах. В користуванні соток, мабуть, десять. Он аж до того сусіднього сарайчика. Сусіди обробляють. Бур'яном земля не заростає. В городі є літній душ і туалет. Великий металевий бак для води наразі скоріш проблема, ніж актив. Він проіржавив. Але можна домовитись, щоб його теж вивезли перед продажем. Поруч з будинком садок. Частина дерев ще молоді. Вишні й черешні рясно нав'язалися. Буде врожай. Будинок, вперше таке бачу, побудований з залізобетонних плит. Це ж десь поруч був Ж Б К, звідки їх возили. Якщо придивитися, видно стики між плитами. Мабуть, будинок міцний. Та до стиків треба поставитися уважно. Всі тріщини по стінах проходять по стиках. Фронтони з білої цегли. І по тому, що від вулиці є помітна тріщина. Ніби й нічого страшного, навантаження там тільки балки даху. Та таке враження, що починає відходити веранда. Краще спитатися у спеціаліста. Всі перекриття в будинку залізобетонні. Дах шиферний, ніде не тече. До будинку ведуть двоє дверей із сходами. Парадні, мабуть, ті, що із двору. Тут і гарна кована решітка, і сходинки полагоджені, і двері міцні. Ті двері, що ведуть до веранди, старі, дерев'яні. Їх треба міняти, як і вікна на веранді. Стан вже не дуже. Сходинки на цей ганок теж треба лагодити.
З торця попадаємо в невелику веранду. Праворуч котельня. В ній великий твердопаливний котел. Від нього розведене водяне опалення. Ну, до цього котла треба уважно придивитися, перш ніж запускати. І на стелі он видно старе підтікання. Ніби щось сильно поіржавило на горищі. Ліворуч невелика комірка. Прямо вхід до кухні. В котельні на підлозі плитка. В кухні і коридорі лінолеум. На стінах скрізь шпалери. Мені дуже подобаються високі стелі. Тут вони заввишки, мабуть, за три метри. Зрозуміло, чому в селі роблять низькі стелі. Економія тепла, економія матеріалів. Але ж з високими набагато гарніше. В кухні є груба під дрова. На ній можна готувати. І до неї прибудований бак для води. Як воно працювало разом чи окремо з котлом, людина, що показувала мені будинок, не знає. Це вже будуть розбиратися нові власники. В кухні вбудована мийка. Фартук на стіні обкладений плиткою. З кухні потрапляємо до коридору, куди виходять всі інші двері в будинку. Ванна і туалет, двері трьох кімнат та вихід на веранду. Санвузол роздільний. Туалет обкладений плиткою. Ванна поклеєна шпалерами. На стіні є батарея опалення, та якась вона стара і страшна. Оця конструкція посеред коридору – буржуйка. Власник останнім часом не хотів опалювати весь будинок, грів тільки ванну та одну кімнату. Ну, це можна просто викинути.
Вихід на веранду. Веранда мені подобається найбільше. Багато місця, багато світла. Домашнім квітам тут буде дуже добре. Стіни білені, стеля з крагесу, підлога дерев'яна. Як і в інших приміщеннях, потрібний ремонт. Три кімнати просторі, непрохідні. Площа будинку сімдесят квадратних метрів. Під вікнами в деяких кімнатах чавунні батареї, а в деяких саморобні металеві регістри. Підлога дерев'яна, міцна, на стінах шпалери. Стеля покрашена. Десь вирівняна краще, десь гірше. Головне, без затікань. Всі вікна дерев'яні, великі, стан вже не дуже. Межкімнатні двері дерев'яні, ще міцні.
Ціна дев'ять тисяч доларів. Посилання на O L X в описі. Треба, звісно, прикласти руки і вкласти гроші, щоб довести будинок до жилого стану. Дротовий інтернет протягнутий вулицею. Потрібно тільки завести до будинку. В селі Яструбинове проживає десь тисяча двісті людей. Тут кілька магазинів, дитячий садок, пошта, ФАП. Величезна школа. Таку велику рідко десь в місті побачиш. В селі чисто, зелено, багато квітів. В Яструбинові розташована контора великого агропідприємства, яке в радянські часи навіть вирощувало рис. Тепла достатньо і вода поруч. Роботу можна шукати тут або в райцентрі Вознесенську, до якого одинадцять кілометрів, і там є вся необхідна інфраструктура. До Вознесенська ходить маршрутка, є залізнична станція Яструбинове, але потяги на ній зараз не зупиняються. А ще поруч Південний Буг. З затоками, жовтими ірисами вздовж берега, рибалками, чистою водою. Гарні тут місця. А я їду далі. Підписуйтесь, буде ще багато цікавого.